Як списати борги по комуналці під час війни? Зараз існує практика списання заборгованості за комунальні послуги завдяки пропуску строків позовної давності. Комунальщики подають позови до суду, в яких розрахунок заборгованості може починатися там з дві тисячі десятих — п'ятнадцятих років. Зрозуміло, що частина такого боргу вже за межами позовної давності, а тому такий борг можна анулювати. Спершу комунальна організація повинна подати в суд позов про стягнення заборгованості. На вказаній стадії треба знайти адвоката, який працює з боргами. Потім у суді потрібно подати письмову заяву про застосування строків позовної давності та подати відзив на позов. Після отримання рішення суду, в якому частина боргу буде анульована, погасіть вказане рішення суду з призначенням платежу виконання рішення суду, щоб кредитор не розцінив ваш платіж як переривання строків позовної давності. Загальний термін давності становить три роки. Проте карантин та війна вказані строки подовжили. Тому борги, що виникли до березня дві тисячі сімнадцятого року, можуть бути списані. Якщо отримали позов на велику суму боргу за комунальними платежами, спершу зверніться до нас для аналізу справи щодо перспектив зменшення цього боргу. Це набагато дешевше, ніж платити за старими боргами.